11 клас. Лабораторна робота номер 1. Тема: Перевірка законів послідовного та паралельного з'єднання провідників. Обладнання. Джерело постійного струму. Два дротяні резистори з різним опором. Амперметр. Вольтметр. Ключ. З'єднувальні проводи. Перед виконанням лабораторної роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями та пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметесь електроприладами. Виконання роботи. Завдання перше. Перевірка закону для сили струму. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, зображеною на рисунку 2. Звертаємо увагу на правильність приєднання амперметра. Клему плюс амперметра приєднуємо до позитивного полюса джерела. Після перевірки правильності складання електричного кола вчителем вимірюємо силу струму І1. Крок другий. Складаємо електричне коло, що відповідає схемі на рисунку 3. І вимірюємо силу струму І2. Крок третій. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 4 та вимірюємо силу струму І. Крок четвертий. Порівнюємо значення сили струму у трьох випадках. Завдання номер 2. Перевірка закону для напруги. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 5 та вимірюємо напругу У1. Крок другий. Складаємо електричне коло, зображене на рисунку 6, та вимірюємо напругу У2. Крок третій. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 7 та вимірюємо напругу на затискачах з'єднання У.
Крок четвертий. Встановлюємо залежність між У та У1 і У2. Завдання номер 3. Перевірка закону для електричного опору. Крок перший. Обчислюємо опір першого, другого провідника та загальний опір з'єднання. Крок другий. Встановлюємо залежність між опором з'єднання R та опорами R1 і R2. Завдання номер 4. Дослідження співвідношення між опорами ділянок кола та напругами на цих ділянках. Обчислюємо відношення У1 поділити на У2 та R1 поділити на R2. Яку закономірність ви помітили? Завдання номер 1. Перевірка закону для сили струму. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, зображеною на рисунку 2, та вимірюємо силу струму у першому провіднику. Крок другий. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 3 та вимірюємо силу струму у другому провіднику. Крок третій. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 4 та вимірюємо силу струму у нерозгалуженій ділянці кола І. Порівнюємо значення сили струму І1 та І2 в окремих провідниках та силою струму І у нерозгалуженій ділянці кола. Завдання номер 2. Перевірка закону для напруги. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 5 та вимірюємо напругу на затискачах першого провідника. Крок другий. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 6 та вимірюємо напругу на затискачах другого резистора. Крок третій. Складаємо електричне коло за схемою на рисунку 7 та вимірюємо напругу на затискачах паралельного з'єднання. Крок четвертий. Порівнюємо значення виміряних напруг. Завдання номер 3. Перевірка закону для електричного опору. Крок перший. Обчисліть величини, обернені до електричних опорів. Одиниця на R1 дорівнює І1 на У1.
А також одиниця на R2 дорівнює І2 поділити на У2. Одиниця поділити на загальний опір з'єднання дорівнює І поділити на У на затискачах з'єднання. Крок другий. Яку закономірність ви помітили? Завдання четверте. Дослідження співвідношення між опорами ділянок кола та силами струму на цих ділянках. Крок перший. Обчисліть відношення І2 поділити на І1 та R1 поділити на R2. Крок другий. Яку закономірність ви помітили? Ми розглянули послідовність виконання лабораторної роботи, а при обчисленні можете використати або дані експерименту, або дані з додатка до цієї роботи.